Всім привіт! Давайте подивимось, що передають нам вищі сили. У вас є шанс, щоб рухатись стрімко вперед. І це справедливий шанс, який додасть вам ще одну можливість. Те, чого ви боїтеся, воно вас сковує, але ви це трансформуєте, бо це ваш кармічний урок. Зробите вибір, страхи, що були, бо ви чогось невідомого боялись, ви це відріжете і залишите в минулому. Приходять плоди ваших праць, і ви зможете відкрити собі те, що раніше ви не могли відкрити, і будете рухатись вперед у гармонію. Прислухайтеся до своєї душі, бо вона хоче, щоб ви йшли в стабільність і у самодостатність, і брали нові шанси для наповнення себе, а також для руху з легкістю, який виведе із тих моментів, які ви не розумієте і які вас розосереджують. Дивіться в майбутнє, беріть свої шанси і створіть собі чіткий план, згідно якого ви будете йти своєю дорогою. Трансформація виведе вас із ілюзій, які були постійними, і приведе вас у вашу стабільність. Всім дякую!